Це місто одне із найстаріших у цілому світі. Тут, на берегу Дні- Дністровського лиману, стоїть е, середньовічна біла фортеця. Господині вдома готують страву бесарабської кухні та шиють шедевральні ляльки із звичайних наволочок. Саме це місце таке привабливе, що навіть французький маркіз приїхав сюди із провінції Бордо. Невідоме та несподіване місто Білгород-Дністровський у рубриці «Мій путівник».
Районний центр на Одещині із двадцятип'ятивіковою історією. Тут, на берегу Дністровського лиману, стоїть одна із найбільших фортець в Україні.
Фортечними мурами п'ятнадцятого століття тут можна навіть прогулятися. Більше того, ходити там, де ступала нога самого Олександра Пушкіна.
Поруч із цілющим джерелом траса світового значення з мотокросу.
Я вперше буду їхати на мотоциклі. Поїхали!
А на обід можна спробувати одразу декілька національних кухонь.
Болгарско-турецко-бессарабское блюдо.
Словом, їдемо всього в одне місто, а їмо як відразу в п'ятьох. Ох, яка вона красуня!
Тут ми знайшли фабрику, яка шиє українське взуття.
Свій перший босоніжок я зробила у Білгороді-Дністровському.
І майстриню, від чиїх ляльок просто неможливо відірватись.
Я нюхаю лапу зайця. І вони смачно пахнуть.
Ми пограли разом із місцевим мультинаціональним гуртом.
Самі веселі хлопці класні. Що там говорити?
І цілий день провели серед справжньої аристократії в гостях у маркіза де ла Карена.
Тут Украина устрица нету, только импорт. Понимаешь? По другой можно жить.
Дивіться вже від завтра «Мій путівник. Місто Білгород-Дністровський». Районним центрам є що показати.